Справжня краса і творчість не мають обмежень та кордонів. Сьогодні я хочу поділитися з вами історією видатної української художниці Соні Делоне. Виставка в Луврі, перша афіша, що світиться, сукня на обкладинці Vogue – це все про неї. Соня Делоне відкрила новий напрямок в мистецтві, який ми зараз називаємо орфізмом. Її картини вражають рухом кольору та світла. Вона жила мистецтвом, створюючи не лише на полотні, але і у моді, монументах та вітражах. Навіть коли війна і революція відібрали в неї все, вона продовжувала творити і заробляти на життя своєю неймовірною творчістю. Соня Делоне завжди згадувала свою батьківщину – Україну, і говорила, що любов до кольорів в неї народилася саме тут. Вона справжня українка, яка прославила нашу країну своїм талантом. Сьогодні я створила манікюр, надихнувшись творчістю Соні Делоне, і я, як майстер манікюру, продовжую розповідати світу про видатних українських митців через мистецтво.